Чому ти бідний? Задай собі це питання, і якщо ти не можеш дати чітку відповідь на нього, отже, ти в потрібному місці. В цьому відео ми з тобою розберемося, що тобі заважає нормально заробляти і почувати себе багатше. Давай одразу розберемося, що таке бідність, для того, щоб не було плутанини в майбутньому. Бідність – це коли ти не можеш собі забезпечити мінімальні потреби. А потреби у всіх людей різні. В однієї людини мінімальні потреби – це купити собі пів батона та десяток яєць, а в іншої людини це придбати новий автомобіль з автосалону. Ці люди в обох випадках почувають себе бідними, хоча інтереси них зовсім інші. Друга людина, звісно, може придбати собі батон і десяток яєць, але все одно почуває себе морально пригніченою із-за того, що не може придбати новий автомобіль або нову квартиру. Навпроти, перша людина взагалі про таке не мріє, їй достатньо мінімуму. Тому поняття бідність має індивідуальний характер і залежить напряму від людини та її цілей. Якщо ти сходу, не маючи нічого, ставиш собі за мету стати багатше, ніж Ілон Маск, то навіть заробивши сто мільйонів доларів, в порівнянні з ним ти все одно будеш бідняком. Тому тут сильно не заганяйся. Якщо ти маєш що поїсти і ти в щось вдягнутий, то ти вже не бідний. Одна з основних причин, чому ти почуваєш себе бідним, це маленький дохід. В тебе або маленька заробітна плата, або маленький прибуток від власної справи. Середня заробітна плата в Україні, якщо брати по Києву, близько двадцяти тисяч гривень. Звісно, що цієї суми не вистачає для того, щоб жити комфортно. Хліб і яйця ви то зможете собі придбати, але якщо у вас немає власного житла, то ви будете почувати себе бідно. Тому сімдесят відсотків населення живуть на кредитний ліміт. У всіх є картки від Монобанку чи Привату, які дозволяють витрачати гроші банку і потім протягом певного терміну повертати їх назад. Таким чином, люди, заробляючи двадцять тисяч гривень, беруть в банку ще двадцять тисяч гривень для того, щоб жити комфортно, жити середньо. Жити постійно в кредитах – це, звісно, не варіант. Що робити в такому випадку? Уявімо, що ти заробляєш двадцять тисяч гривень і живеш в столиці. Що тобі робити для того, щоб почувати себе не бідним? Якщо ти орендуєш житло, ти витрачаєш майже сімдесят відсотків від свого доходу. У тебе залишається декілька тисяч на проїзд та харчування. Ти нічого не зможеш відкласти. В такому випадку, якщо в тебе немає додаткових джерел доходу, я тобі рекомендую зробити наступним чином. Береш листок а чотири, ручку або олівець і виписуєш всі свої витрати. Так, звучить банально, але це тобі допоможе зрозуміти, куди уходить левова доля твоїх доходів. Звісно, якщо ти заробляєш двадцять тисяч гривень, то житло займає сімдесят відсотків. Його одразу вписуємо. Далі вписуємо харчування, розваги, посиденьки з друзями, цигарки, пиво, якщо ти вживаєш алкоголь, і тому подібну херню, яка також вимагає багато грошей. А для того, щоб не витратити свої дорогоцінні роки життя дарма, підписуйся на закриту спільноту. Там ти отримаєш доступ до повних відео, які допоможуть тобі просуватися в житті. Якщо ти підрахував свої витрати і розумієш, що в тебе в цьому місяці не те, що нуль, А в мінус, тобто ти витрачаєш кредитний ліміт на своїх картках, треба задуматись, що робити далі. Якщо ти сам орендуєш житло, в цьому випадку це тобі не по кишені. Об'єднайся з друзями або родичами і орендуй житло разом з ними. Таким чином ти будеш витрачати менше. Якщо ти будеш скидатися на квартиру не десять тисяч гривень, а три тисячі, сім тисяч гривень у місяць в тебе буде запасу. У рік це вісімдесят чотири тисячі гривень. Працюючи на тій самій роботі, виконуючи все те ж саме, ти в рік будеш мати дві тисячі баксів. Але, звісно, тобі не так буде комфортно з кимось жити, ділити простір. Але я тобі хочу сказати, якщо ти в гарних умовах до сих пір не вигадав додаткові джерела доходу, тоді тобі буде корисно пожити в тісних умовах, тобі це дасть додатковий стимул для того, щоб ти увімкнувся і почав заробляти додаткові гроші. Якщо ти увімкнув це відео і тобі не подобається, що я кажу, ти очікував від мене чітку інструкцію, куди піти, що кому сказати і де отримати мільйон доларів, то з тобою і так все понятно. А якщо ти увімкнув це відео, щоб дізнатися, як не почувати себе бідним, то я тобі рекомендую кожного дня думати і аналізувати нові ніші. Дивитися, де можна заробити кошти. Якщо ти чуєш від знайомих чи товаришів, що на якійсь роботі платять більше, не треба сильно триматися за своє місце, особливо якщо воно не дає тобі ніяких привілегій. Ти повинен бути мобільним. Пішов на вихідні, попрацював, подивився, чи підходить тобі ця робота, де платять більше. Якщо підходить, то звільнився і працюєш на тій роботі, де твої навички оцінюють дорожче. Якщо ти не хочеш бути бідним, то треба діяти. Просто сидіти на дивані тобі нічим не допоможе. Не хочеш відкривати свою власну справу, шукай роботу, де платять більше. Не хочеш працювати на когось, шукай альтернативи, відкривай власну справу, відкривай бізнес і заробляй гроші, працюючи на себе. Але ти повинен розуміти, для того, щоб відкрити власну справу, треба мати хоч якусь фінансову подушку. І також треба вміти нести ризики. З цим, в принципі, все і так зрозуміло. Не хочеш бути бідним – працюй. Не хочеш працювати – вигадуй щось, що буде працювати саме, а ти будеш отримувати кошти. Переходимо до наступної причини, чому ти почуваєш себе бідним. І це лінь. Тобі просто впадло. Ти хочеш дуже комфортних умов, але нічого не хочеш для цього робити. Ти гортаєш стрічку в інстаграмі, бачиш успішний успіх, так само хочеш його, але щось зробити ти не спроможний. Ти просто приходиш з роботи, сідаєш за комп, граєш в доту чи ще в якусь ігру, або п'єш пиво з друзями і не хочеш зайнятися собою. Хоча цей час ти міг витратити для того, щоб здобути нові навички, або почитати про нову бізнес-ідею, спробувати, або навіть не те, що спробувати, а просто проаналізувати, змусити свій мозок працювати, думати про гроші. Ти про гроші не думаєш. Ти хочеш одразу успіх. Ти хочеш яхту, дорогу автівку, гарних дівок по бокам. Але ти не розумієш, що треба робити для того, щоб це все було. Ти вважаєш, що цінуєш свій час і не хочеш витрачати його на якусь незрозумілу річ, не хочеш пізнавати нову галузь, тому що це марна трата часу. Але ти все одно витрачаєш години свого життя на безтолкові посиденьки з друзями,